Близько 2 тижнів тому прилавки вінницького ринку заполонили українські ягоди та фрукти. У продавців чималий вибір лохини. За кілограм просять від 100 до 200 гривень.
Лохину привозять нам люди з Шаргородського району. Вони самі її вирощують, вона дуже завжди хороша, щороку вони нам привозять. Вона цього року дуже скоро сходить, і це вже добра середина сезону.
Вже продають і сливи з Вінниччини. Ціни тримаються в межах 40 гривень за кілограм. І чи не в кожного продавця кошики з персиками та абрикосами.
На персик на сьогоднішній день ціна 60 гривень за кілограм. Ну, я думаю, що десь в районі 15 гривень вони ще можуть впасти. 15-20, ну, в залежності від розміру персика. Якщо він великий, то він явно дорожче, менший може бути дешевше. Абрикоска 90 і 80 гривень за кілограм, в залежності також від сорту абрикос.
Покупчиня Юлія каже, попри те, що цього року ціни підвищилися, її родина від улюблених солодких фруктів не відмовляється.
Купуємо завжди персики і абрикоси купуємо. Чекаємо сезону, вони коли в сезон, вони набагато смачніші.
Їсти фрукти, вирощені у вашій місцевості, у розпал сезону найкраще, оскільки в них найбільше корисних елементів і їх не обробляють хімікатами для транспортування. Лікарі наголошують, що вдень не варто їсти плодів більше, ніж дві ваших долоні.
Це може спричинити бродіння у кишківнику, адже наші бактерії, які у нас корисні живуть, вони розмножуються на цих цукрах. Це може призвести до неприємних відчуттів в плані здуття, бурління у животі, тобто такі диспептичні явища. І, звісно, так само може призвести до підвищення рівня цукру. Саме фрукти та ягоди, вони не викликають алергію в цьому випадку звичайної здорової людини, але вони можуть вивільняти цей гістамін, і прояви будуть схожі до алергічної реакції, як свербіж, висипання, почервоніння.
У Держпродспоживслужбі наголошують, що куштувати немиті фрукти та ягоди не варто, адже можна заразитись кишковою інфекцією чи гельмінтами.
Щодо підготовки до вживання, то, звичайно, якщо ми не ці товари і ці харчові продукти не потребують подальшої чи попередньої термічної обробки, то, звичайно, їх потрібно мити зазвичай спочатку теплою водою, потім можна і холодною водою.
Продавці кажуть, сезон українських фруктів та ягід триватиме впродовж липня. Анна Шутова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.